В Чорному морі хвилі можуть бути до чотирнадцяти метрів. Коли ми були у Дрейку, Дрейк взагалі вважається найнебезпечніше місце на землі, там ніхто не може його пройти і все таке. Там були хвилі шість метрів, ми нормально трималися. десять метрів було, ну, так важкувато, але все ж таки. Ось ми намагалися це уникати, а в Чорному морі хвилі бувають і чотирнадцять метрів, і їх період двісті, двісті метрів між собою, тобто уявіть. У нас немає припливів-відпливів, те, що там є в затоках американських, там де вісімнадцять-чотирнадцять метрів може бути приплив, в Британії чотири-вісім метрів, у нас там може бути пів метру максимум, не знаю, мені здається, навіть декілька десятків сантиметрів. Ось, але хвилі можуть бути настільки потужні через вітри, які над цією акваторією. Це одна з найцікавіших взагалі речей, які є в Чорному морі, чому воно виділяється в окремий басейн, тобто такого нема в жодному з морів, що два шари настільки різні по своїх властивостях, тобто той, що поверхневий, через те, що втікають дві найбільші річки, це Дніпро і Дунай, в них величезні обсяги просто води. Вони оцей, таку, як глазурь на цьому тортику створюють. Це води, які насичені не тільки киснем, вони насичені дуже сильно нітратами і фосфатами, і тому дуже багато проєктів на моніторинг нітратів і фосфатів, через які якраз і цвіте вода. Тобто ми знаємо, що ось колеги-біологи поправлять мене, що є певне співвідношення, називається Redfield Ratio, тобто співвідношення Редфілда, це між карбоном, азотом і фосфором у певній пропорції, які знаходяться в живих організмах і які знаходяться в воді. Там є певні відступи від них, я правильно ж кажу, да? сто вісім, шістнадцять, один, да? Мені здається, таке співвідношення.
Я не пам'ятаю, на пам'ять я.
Ось, ну, ну нехай буде сто вісім, шістнадцять, один, але, тобто, коли ви підвищуєте один з елементів, це відразу викликає дуже бурхливий ріст, тому там є оці всі зелені, сині водорості у нас, тому що там стиральні порошки скидаються в воду і все таке, і воно не фільтрується, через це квітне вода і взагалі там відбувається не дуже хороша ситуація, це все називається евтрофікація. Ну, бачите, я вже пам'ятаю, хоча Да-да-да. А, ось, тобто, що у нас відбувається, якщо робити розріз? А, це Мармурове море, тобто тут, де а, є і кисень, і а, воно достатньо солоне, тридцять три, і тут навіть тридцять вісім чомусь показано. А, ось, і через Босфор ця вода вплива, викочується сюди, і вона відразу падає. Тобто тут може бути тридцять промілі, а тут може бути вісімнадцять, а іноді там близько до річок може бути і чотирнадцять. А, є ще така штука, як холодний поверхневий шар, який формується зимою, і він як створюється, що на поверхні більш тепла вода може бути вісім градусів, потім п'ять градусів, а потім знову може бути сім. Тобто це по температурі, але рибі, в принципі, нікуди діватися. Тобто, коли сковує крига, в неї немає повітря. А тут мало кисню, ось, і може ще утворитися цей холодний поверхневий шар. Тобто вона наче ось затиснута знаходиться, тому лю-, то, господи, люди, риби, які виживають в Чорному морі, вони суперекстремали і взагалі надпотужні створіння. Я тому дуже сильно поважаю нашого бичка, що він може виживати в таких умовах. Ми сьогодні говорили ще ось з дітками, які були до вас, що іноді підіймається сірководень. Ну, тобто це така загально популярна, мені здається, річ, коли там в пабліках «О, сірководень піднявся». Ну, це насправді не сильно так. Тобто, що може бути? Що всередині течії, якщо вони йдуть ем, е, циклоном, то підіймається, ну, тобто вода, вона через те, що таке завихріння, циклон – це проти часової стрілки, водичка піднялася, і з нею підіймається термоклін. Тобто всі шари, які є, вони підіймаються вгору, і таким чином і сірководень також підіймається. Тобто це за рахунок течії, а не те, що там сірководень, він живе, і він такий, я пішов нагору, мені час. Е, ні. <laughs> Тобто тут зовсім інші е, фізичні процеси. І ще колись дуже популярно з радянських часів була теорія про те, що ось всі у нас відходи, які з атомних станцій, їх потрібно захоронювати на дні Чорного моря, бо там немає кисню, нічого не буде розкладатися. Ось, слава Богу, що ця теорія не, не пішла далі, бо все, все одно є обмін між частинками у Чорному морі. Ну і вважається, там від вісімсот до двох тисяч років потрібно, щоб вода все ж таки перемішалась. Тобто там все одно відбувається дифузія між шарами і повільно, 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 але все ж таки ці частинки, вони мігрують знизу вверх.
Мгм.
Ось, це як виглядає е, приблизно шари Чорного моря. Нещодавно, ну як в історії науки це не так давно, десь в дві тисячі чотирнадцятому, мені здається, дві тисячі вісімнадцятому році відкрили такий феномен, як підводна ріка. Тобто всі знали дуже довго про цей водообмін між Босфором, Середземним морем і Чорним, але те, що це прям ріка, яка займає чи то п'яте, чи то четверте місце по своєму обсягу, тобто після Амазонки, Е, і Конго ріки, і ще декількох рік. Тобто це така величезна маса води, м, яка впадає, і вона навіть має свою течію. Тобто вона не просто як бульбашка впала, а в неї є свої розгалудження, є свої міандри. А, ось, і вона якраз проходить по дну Чорного моря, по цій впадині, і це теж недостатньо вивчений ще феномен. А, ось, це зробили, на жаль, ну як на жаль, бо мені завжди подобається, коли це роблять українські вчені, але це зробили британські вчені. Ось, я ось думаю, коли ж, е, коли ж ми їх потиснемо вже, Е, бо і британець відкрив цей корабель е, старезний, якому дві з половиною тисячі років, і підводні річки вони знайшли. Тому хочеться, щоб і ми теж щось знаходили е, і вивчали, як відбувається цей пошук річок, тобто як вони знаходяться. Е, Це є такий прилад, він працює на основі ефекту Доплера. Е, Це про рух часток перед і після пов-, пев-, повного об'єкту. Ну, це якщо коротко казати. Тобто ми, коли використовуємо зараз це на кораблях, це йде певний сигнал, і ми можемо зрозуміти, е, напрямок течії і силу течії. Тобто, коли ми, коли ми дивимося в, в Антарктиді, я розумію, що поверхнева є течія, вона йде в одну сторону, потім може бути в інший бік, і ще в третій. І так ідентифікуються водні маси. Тобто у кожної водної маси є своя температура, солоність, і є ще напрямок і сила. Тобто, коли ми дивимося взагалі розріз, е, певного водного об'єкту, він не буде, знаєте, все однаково рухається в одну сторону, там можуть от такі бути за-, завихріння, і вони всі, м, як, вони недовго можуть триматися у часі. Тобто ви зробили цей розріз, через, е, два роки це може бути зовсім інша історія, зовсім інший напрямок. І тому дуже складно мені, наприклад, як, е, вченому, м, працювати з океаном, бо ти, що все, що ти можеш зробити, ти можеш спостерігати. Ти зможеш спостерігати за супутниками і розуміти там температуру. А, можна спостерігати за аргобуями, це такі профілографи, які йдуть вниз, і коли повертаються нагору, вони вимірюють температуру, солоність. Але я не можу там в лабораторію прийти і як хімік там зробити свої аналізи по воді, або там відтворити певний експеримент. Тобто все, що мені там можливо на моїх руках, це ось якась там, е, супутникова інформація чи аргобуї. Але, але маємо, що маємо. М, а територія від, акваторія від Одеси до Крима, вона досить мілководна, тобто до ста метрів, мені здається, до ста п'ятдесяти. А, і температура замерзання Чорного моря, вона дещо відрізняється від температури Середземного моря, тобто не мінус два градуси, а мінус нуль п'ять, і вже все, льодовикові, е, Процеси почалися, в нас вже сковується лід, і навіть коли там нам читали предмети ще в університеті, був спеціальний предмет для прорахунку льодових процесів, коли потрібно виводити кораблі з портів. Ось, тобто це явище, воно для Чорного моря притаманне, і е, через те, що в нас підвищується температура і все більше і більше води річкової стікає в Чорне море, воно і е, частіше може замерзати. Тобто тут, бачите, такий зворотній процес. Чим вища температура, е, більше прісної води, легше замерзання. Хоча таке трошечки, <laughs> трошечки не завжди можна пов'язати ці речі. Це через вітрову дію, перепади густини води, хоча б я тут назвала більше солоності і температури, і через ефект Коріоліса. Тут все у нас шкільна програма. Що відбувається в Чорному морі? Є одна величезна течія, вона найбільш сильна, вона показана червоним кольором, вона йде проти часової стрілки. А всередині формуються, вони якби наслідують всю цю механіку, дві течії, які якраз називаються окулярами Кніповича. Кніпович — це був академік, який перше це відкрив, це було в п'ятдесятих, шістдесятих роках, на, на його честь, чи він сам назвав ці е, два, ну, англійською мовою вони називаються едіс. Мені здається, їх переводили як вири, чи завихріння, чи якимось таким чином. А, ось, і вони формуються вже всередині, тобто вони не виходять за межі оцієї е, навколо бережної течії, яка називається Рім ще. Е, ось, але від кожної з них, тобто по, по іншу сторону, ближче до берегів, е, відколюються маленькі частинки, е, які формують свої завихріння, але вони е, вже йдуть по часовій стрілці, тобто всі ці частини, вони вже мають свій, е, свій, свою форму руху.
Как шестеренки.
Ну, да, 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 все це працює саме так. Що цікаво, що коли це циклонні рухи, циклонні – це у нас проти часової течії, то підіймається ця вода. Тобто тут є свої певні ареали, свої, ну, як це сказати, як острови свого життя, ось, які і зберігаються по властивостям, і, ну, наприклад, ті види, які риби, які тут е, живуть, їм дуже важко там перейти на цю територію. Ну і, і так же само на, на ці частини. Е, ось, і тому, коли плили шаргонавти, вони обрали оцю величезну течію, можливо, тут десь якось завертали, і потім вже там доплили до Кавказу, де була Колхіда. Е, ось, коли ми Нещодавно моделювали результати, ну як результати, наслідки того, що підірвали росіяни дамбу. Ми якраз і дивилися, куди ж попливе ця прісна вода, як вона перемішається і так далі. Тобто на той час не було тут сильних завихрень, вся ця вода вона пішла по, головно, по головній течії, і тому ми наслідки мали і в Болгарії, і в Румунії. Ось до Туреччини вже менше дійшло цієї води, а ось в, восени і взимку через те, що не було такого вже чіткого розподілення між шарами, вона вже встигла перемішатися. Тобто, чому вона затримувалася на поверхні, ця вода з Каховської дамби? Бо влітку є такий, ну не феномен, це нормальна властивість води, як стратифікація. Тобто через те, що прогрівається верхній шар, він вже не перемішується, і у вас більш чіткі розподіли по температурі, тобто ці шари, вони менш мобільні і вони гірше перемішуються. Ось. І тому вона прям була певний час не на поверхні ця вода, до того, що вона і прісна, і прогрілася, тобто дуже важко було її затягти на, на, на дно чи на середину і дати можливість перемішатися. Ось, але кажуть, що все вже з важких металів повипадало дно, на дно, і тому о, там, та вода, вона нарешті змішалася, ми маємо лише проблеми зі свинцем і іншими забруднювачами, але в донній структурі.